Всім привіт! Спішу поділитися з вами інформацією про новинку, яка ввійшла в жовтні дві тисячі шістнадцятого року на територію України. Як ви бачите, переді мною є дві таких фірмові коробки. Це є новинка від AMWAY NUTRILITE Phyto to go. Ось. Що це за новинка? Дуже унікальний новий продукт компанії AMWAY, який містить е, вітамін С, цинк в рідкому вигляді. Тобто, е, зараз я вам продемонструю, от в такій коробці знаходиться така пляшка. Ось, триста п'ятдесят мілілітрів ємкість. І такі фірмові ковпачки. Ось, тут шість ковпачків. Ось, я один ковпачок вам зараз отак він виглядає. Phyto to go. От я зараз його розпакую. Ось. Це є запатентований ковпачок. В ньому у рідкому вигляді знаходиться вітамін С, вишня ацерола, цинк, також гранат, ягоди асая. І як його правильно використовувати. Ну, два слова, я думаю, всі ми знаємо, що вітамін С, цинк – це є підвищення нашої імунної системи. От, а також має антиоксидантну дію. Ось. Яким чином, як правильно це використовувати? Відкручуємо ковпачок пляшки, наливаємо сюди чисту воду. Пляшка має спеціальну відмітку, скільки потрібно налити води. Так. Тепер ми беремо, беремо цей ковпачок, накручуємо його за годинковою стрілкою до кінця. Ось. У нас продукт майже готовий. Тільки лишилося зробити ще один маленький, скажімо так, в іншу сторону проти годинкової стрілки такий трюк. Один, два, три. Наш супер антиоксидантний напій готовий до споживання. Я думаю, вам це відео було цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я для вас буду наступні відео якісь цікаві додавати. Всім гарного дня!